Талановиті, наполегливі, цілеспрямовані – все це про героїв проєкту «Знай своїх». Вони досягли вершин в різних сферах та не зупиняються на цьому. Їхні здобутки – гордість для області та країни. Хочеться, аби про ці перемоги знав кожен, тому фото успішних мешканців Дніпропетровщини розмістили майже на ста бордах в різних куточках регіону, повідомляють в ОДА.
Серед героїв нової серії проекту багато спортсменів. Це призер Олімпійських ігор з академічного веслування Олег Ликов, олімпійська чемпіонка з академічного веслування Анастасія Коженкова, триразовий чемпіон Паралімпійських ігор з футболу Тарас Дудко, а також чемпіон світу з ракетомодельного спорту Ігор Гладкий,
До проєкту приєдналися й митці.
монументаліст та народний художник України В'ячеслав Данилов, майстер живопису, заслужений художник України Григорій Чернета та майстриня петриківського розпису, засновниця музею імені Панка Валентина Панко. Серед учасників заслужений донор, Герой України Володимир Ніколаєв. А також до проекту долучився вчений хімік, розробник новітніх систем дезінфекції Богдан Мурашевич.
Третю серію «Знай своїх» планують випустити вже восени.